Бульвар Дмитра Вишневецького поблизу центрального входу у двадцять восьму школу облюбували для себе місцеві матусі і діти. І не тому, що тут гарні умови для прогулянок, кращого поблизу немає. Зараз тут ні гойдалок, ні гірок, ні пісочниць, а лише асфальт, на який і виходять гратися діти. На бульварі планують не тільки облаштувати дитячий майданчик, а й повністю його реконструювати. Зробити мають відпочинкові зони і пішохідні доріжки. У планах також фонтан. Дитячий майданчик за проектом має складатися з двох секцій зі спеціальним покриттям на землі, щоб діти не могли поранитися. Загалом вартість проекту приблизно чотири мільйони гривень.
Дитячий майданчик робиться за рахунок капітального ремонту житлового фонду, він робиться, а сквер робиться за рахунок коштів на благоустрій і на нього оголошений тендер. Треба розмежувати дві речі. Просто дитячий майданчик є, ну як би сказати, підскладовою скверу.
Є розроблений проект. Проект погоджений з експертом. Експерт проведена оцінка. На сьогоднішній день, восьмого числа, розкриття тендерних пропозицій. Прошу тепер, будь ласка, запитання.
Чому це, чому цей бульвар е, спланувався після того, як була земля виділена підприємцю від територіальної громади Клосу Ігорю?
І були повідомлені всі відповідні
Були повідомлені всі відповідні служби і органи.
Всі служби, всі служби.
Чому не узгоджувалося це з територіальною громадою? Чи ви не вважаєте нас за людей?
До, поча... До початку будівельних робіт по двохсекційному майданчику ніяких в нас абсолютно ніякої інформації в управлінні до того не було.
Тоді ми вам надамо зараз копію.
Підприємець Ігор Клос стверджує, на цій землі має працювати його кіоск і демонструє документи. Чоловіка також непокоїть, що кіоск заберуть, а майданчик не збудують.
Вирішили зробити мене зігнати, зачистити, повністю зробити, зробити майданчик. Я не проти, я готовий. У мене діти ходять сюди в двадцять першу садик.
Народовладдя, що народ
Я готовий, але щоб не було слідуюче, не зробили зараз, розкапарали. Потім сказали, що забудовники вкрали гроші, їх немає, і продали зараз комусь, щоб зробили кабак слідуючий. Мені воно не потрібно, ви розумієте цього?
Кіоск встановлено тут незаконно, стверджує і начальник управління Ж К Г, і директор школи номер двадцять вісім, до якої ця земельна ділянка належить.
Він стоїть незаконно на території, яка належить двадцять восьмій школі. У мене є акт на землю, де по цьому акту видно, що це є територія школи. Ніякого, е, зап-, е, я звернулася до міської ради, е, до людини, яка відповідає за оренду. Ніякого запиту ні відносно мене, ні до міської ради по е, тому, щоб дати в оренду цю, цю земельну ділянку, цього не було.
Незадоволені будівництвом дитячого майданчика знайшлися навіть серед мешканців прилеглих будинків.
Я вважаю, навіть по технічних, вибачте, стоїть будівельник, який відповідає за будівництво. Яка логіка нормальної людини там, де проходять каналізаційні люки,
Плітка відпадає.
плитка може в будь-який момент сипатися. Хто будує дитячу площадку під, під стінами будинку?
По яких те, па- технічних параметрах оце можна робити?
Параметрах. По чому? Хто затверджував ці параметри?
Ви мені поясніть.
Всі нормативні документи, всі нормативні договори, всі нормативні е, будівельні норми, все повністю витримано.
У вас є діти? Бо, е, в мене дорослі діти, але е, я надіюся, що в мене будуть внуки.
Інших мешканців, прилеглих до бульвару Вишневецького будинків, такий конфлікт обурив. Питання, чи варто будувати дитячий майданчик, навіть не розглядають. Кажуть, він тут необхідний і просять владу врахувати їхню думку.
Для мене це актуально, бо тут набудовували магазинів повно, а нема де навіть дітей вивезти. Розумієте, це дуже важливо для нас, усіх місних жителів, будемо так казати. І ми всі відстоюємо ці всі інтереси. Я от з сусіднього будинку, розумієте, мені, наприклад, це за. Ото, що там плитка відпадає, це все можна рішити. Я думаю, це все питання рішається і робиться, розумієте, якщо людина це хоче зробити.
У мене є особисто двоє дітей, ми постійно тут гуляємо і ми зацікавлені. Переважно говорили з батьками, які тут гуляють з дітьми, і зацікавлені всі, щоб тут був хороший майданчик дитячий, щоб можна було десь з дітьми гратися. Декілька людей бачу, взагалі ніякого відношення немає до цього району, стоять тут щось, щось проти. Ну, ми всі за.
Ви знаєте тих активістів? Вони тут живуть, от які виступають?
Ні, я їх, я їх перший раз тут бачу, цих людей. Серйозно, я тут кожен день практично з дітьми, я цих людей не бачу.